Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як намалювати Леона з Brawl Stars. Дивіться. Нам потрібні такі олівці, щоб намалювати Леона. Юй, в мене такий дощ іде. Просто злива така. Е, ось такі олівці. І простий. Дивіться. Робимо ось так. Це е, голову. От, отак. Тут е, це рука. Ось тут буде біжевим. Отак робимо. Його кишеню. Це кишеня його буде синім замальована. Ось так. Тут скріплюємо. Його гудзик чи що це, я не знаю. Ну, це синім буде замальований цей гудзик. Тут ще трошки робимо гудзика трохи. Ну, робимо ось так. Тут його буде лице бежевим. Ну, зараз. Це жовтим. Ось ця штука. Це буде жовтим замальовано. Робимо ось так рот його. Тут робимо тінь його. Руку домальовуємо. Робимо його шорти. Зараз ноги. Ось ноги. Е, далі замальовувати. Так, е, беремо е, зелений, ось такий. І, зальов, і замальовуємо його. Його. Е, я забув сказати, що треба ось такий е, тем, темний зелений треба. Ось тут так замальовуємо. Ті, е, тільки тут темно-зеленим. Е, тепер таке, що я тут, що я замальовував ось тут, і ось тут замальовуємо його цілого, де треба. Ось так. Тепер кишеню синім, е, синім замальовуємо. Все, замалювали кишеню. Тепер м- замальовуємо його голову, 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 шию і ноги бежевим. Ось так. Замалювали ще руки бежевим. Ось так. Замалювали руки. Далі. Ось це, не знаю, що це за штука. Її замальовуємо жовтим.
Замалювали. Далі замалював, замальовуємо гудзики, але тільки е, е, хрестик не замальовуємо. І тут так само не замальовуємо синім хрестик. Тільки ось це. Так, замалювали це синім. Далі хрестики замальовуємо ось таке, як я казав. Таке. Ось тут. І ось тут. Замалювали ще тут, е, замалюйте. Далі рот так, е, таким самим кольором. Але е, ось тут таке маленьке. Зараз покажу. Ось так. У Леона там навіть, е, ну, е, в нього чомусь рот е, ч- е, чорний, так у Леона. А тут, ну, я просто червоним додав. Якщо хочете, ну, ч- е, далі. Е, ось тут е, жовтий. Тут жовтий. Ось тут замальовуйте тут. Е, далі м, треба. А, я. Що тут треба було замалювати. Ось таке. Ось таке, що тут. Треба замалювати. Це. Ось так. І все. Леон готовий. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім па-па.